Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про три прохолодні напої з різних країн світу. Ми приготуємо японський аодзиру, європейський фраппе та індійський ласси. Пориньмо у світ кулінарії та насолоджуймося цими незвичайними та освіжаючими напоями. Розпочнемо з Японії. Найпопулярніший овочевий напій в цій країні – аодзиру. Цей напій багатий вітамінами та мікроелементами. Основний інгредієнт аодзиру – капуста кале. Якщо у вас немає кале, можна використовувати звичайну білокачанну капусту. Отже, беремо двісті грамів листя капусти, додаємо сто п'ятдесят грамів ростків ячменю та п'ятдесят грамів стебля селери. Усі інгредієнти ріжемо на шматочки, змішуємо та перемелюємо в блендері. Потім отриману суміш потрібно процідити і перелити в стакан. Розбавляємо її двісті мілілітрів холодної води чи молоком. Для покращення смаку можна додати трохи цукру. Тепер перемістимося до Європи та приготуємо фраппе. Основні інгредієнти для цього напою – це кава, лід та молоко. Підготуємо тридцять мілілітрів кави еспресо або дві чайні ложки розчинної кави та чотири столових ложки холодної води. Розчиняємо каву у воді, додаємо дві чайні ложки цукру та ретельно розмішуємо до повного розчинення. Потім додаємо молоко за смаком та знову перемішуємо. Якщо є можливість, краще використовувати шейкер, це зробить наш фраппе більш однорідним. В блендері розмелюємо до крижаних крихтів половину стакана льоду, висипаємо їх у високий стакан і заливаємо кавово-молочною сумішшю. Фраппе готовий. І наостанок переміщаємось до Індії. Там в спеку готують ласси, кисломолочний напій. Ми будемо готувати солодкий варіант ласси. Отож, підготуємо три банани, одне манго та три-чотири ягоди клубники. Усі фрукти нарізаємо та додаємо два стакана несолодкого холодного йогурту. Добре змішуємо все в блендері до однорідного стану. В широкий низький стакан висипаємо третину стакана крижаних крихтів та заливаємо фруктово-йогуртовою сумішшю. Нарешті, додаємо трохи меду за смаком. Декілька нитей меду створять гарну та смачну текстуру. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд і що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався цей розповідь, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. Нехай ці напої подарують вам насолоду та освіження. До нових зустрічей!